Е, ну що, завершився поєдинок Ігніса та Профан. З нами Влад Адамович, представник команди Ignis, один з організаторів команди. На жаль, сьогодні поразка для вашої команди. Е, Влад, перше питання: як готувалися до цього дербі і чого все-таки не вистачило, щоб перемогти в цьому матчі?
Чого не вистачило? Ну, у нас як ми готувалися? Як зазвичай, напевно. У нас дві, два тренування в тиждень, ми тренуємося і налаштовуємося на кожного суперника, в принципі, однаково. Ми не можемо... Зараз ще не та якість у нас там і умови для того, щоб аналізувати і робити під кожного, але тим паче вгадати склад, типу як сьогодні, наприклад, ми б не могли взагалі. Ми раді, <clears throat> що, в принципі, медіафутбол, він розвивається в Україні, що з'являються такі команди, ентузіасти, які збирають такі колективи, які можуть грати на таких швидкостях. І сьогодні ми показали, я вважаю, дуже якісний, гідний футбол. По першому тайму ми його програли. Другий тайм був абсолютно конкурентний, на, на мою думку, і, ну, рахунок більш-менш закономірний. Тобто ми сьогодні, ми сьогодні не могли вигравати. Ну, нічиєчку якусь там, да, ми б могли дотягнути, тому що два один тримався рахунок до останніх, останніх хвилин. І, звісно ж, ми їх завжди хочемо тільки перемагати. І так, так і налаштовуємося.
Е, скажи, фактор відсутності сьогодні Мілевського, наскільки він впливає взагалі присутність на футбольному полі, і ось сьогодні грали без нього, чи, мабуть, не вперше за останні десь п'ять поєдинків. Всі ті поєдинки виграли, всі ті поєдинки Артем додавав команді, десь характеру. Сьогодні в першому таймі ми не побачили цей характер, ми не побачили це бажання, да, у команди. Можливо, це з цим пов'язано саме?
Але воно з'явилося після перерви. Встряска була дуже, дуже серйозна, і пацани вийшли абсолютно з іншим зарядом на, на другий тайм. Ми з Профаном будемо зустрічатися за три тижні. Ми тепер знаємо, як, в якому складі вони грають, які у них футболісти, до чого готуватися, тому що, ну, такого рівня ми не очікували побачити, і тих футболістів ми не очікували, якщо чесно, побачити на полі. Тим не менше, будемо готуватися, ми маємо перебігувати і вигравати фізично всіх, бути сильнішими навіть за такий склад Профану. І я вважаю, що ми можемо абсолютно в наших силах це зробити. Чекаємо через три тури реваншу, дуже його чекаємо, вже будемо готуватися. От, власне, власне, більше у мене слів, напевно, немає, тому що, <laughs> ну ладно, не, не питайте, бо включене мене на амбразуру.
Ну, е... я розумію, я розумію. Е, давай, мабуть, підсумуючи, подякуємо все-таки всім, хто прийшов сьогодні. Подякуємо в першу чергу Збройним силам України, що цей поєдинок відбувся. Е, декілька слів від тебе стосовно подяки.
Однозначно, ми, в принципі, це найголовніше, що може бути, це розуміти, заради чого, заради кого і за, ну, завдяки кому ми можемо сьогодні грати. І велика шана З С У за те, що ми можемо грати. Класно, що сьогодні приходили підтримувати на трибунах, як уже і дорослі вболівальники, так і діти. Дітям дуже не вистачає футболу, спорту, медійного спорту в Україні. І дуже класно, що зараз вони можуть отримувати ці емоції, хоча б в такому частковому е, в частковому якомусь, да, співвідношенні. Ми будемо сподіватися і робити все задля того, щоб популяризувати це в Україні, підтримувати так само дружні відносини з усіма, старатися медійними клубами і зростати разом, об'єднуватися. Колаборації зараз ніхто не відміняв, це наймодніше зараз, напевно, найсучасніше слово. От будемо колаборувати до тих пір, поки не станемо найпопулярнішими в світі.
Ну що, дякую вашій команді, е, успіхів в реванші вашому, е, який відбудеться через три тижні. Дякую вашій е, команді за цей поєдинок. Е, Ну і зустрінемось через тиждень уже на матчах чемпіонату Х Ф Л.
Дякую. Дякую.
Подякував.
Слава Україні!
Героям слава! Зупиняй поки.